Добрий ранок, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас друге липня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео по цінах на малину. В нашому регіоні зараз ціна від сімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти, там ста гривень. Дивлячись, яка малина. У мене ось така сорт Зюгана. Вже починає стигнути місцями. Завтра можна буде щось зібрати. Така чимала ягода. Здорова. У різних регіонах пишуть, що там і по тридцять у них, а вісімнадцять гривень, я читав, тридцять будуть на заморозку приймати щось, якусь статтю Мінагрополітики, щось якісь прогнозісти давали, що буде. Що багато малинових насаджень цьому минулий рік понасаджувало людей, то ціна на малину буде падати, кажуть. Ну, подивимося. Я чекаю на осінь, основний урожай. Ще багато пагонів тільки ось ростуть, починає, починатимуть квітнути тільки но. Ну, а так місцями вже є. Вже є малина. Такі от ціни. Ви пишіть в коментарях, кого, в якому регіоні цікаво, які ціни на малину, яка малина, по чому приймають. Минулий рік я продавав по сто двадцять з поля. Без проблем було. Подивимося, як буде цього року. Бо цього року все подорожчало. Міндобриво, оплата праці, вода, електрика, бензин ось, кажуть, з першого липня подорожає газ. Побачимо, що буде з малиною. Малина. Вся надія на малину. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Я піду працювати, бо багато ще роботи.